Усім привіт! Рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena. І сьогодні відео присвячене тим парфумкам, які я придбала під впливом інших блогерів. <laughs> На цей раз я придбала парфуми з магазину Action, або, як французи кажуть, Акціон. І ці парфуми незвичні. Чому незвичні і чому саме я їх придбала? Треба сказати про сам магазин. Акціон — це щось схоже, як на мене, як на Аврору, яка у нас в Україні. В Аврорі також можна парфумерію купити, але окрім неї там ще й щось, якась косметика, білизна, наприклад, панчохи можна ще придбати, наприклад, шкарпетки, потім канцелярські товари, але інколи там вже і є для приготування їжі. Одним словом, майже все потроху можна там купити, навіть їжу, але ціни якби дуже, ну, найнижчі з усіх магазинів, що можна тільки знайти. Але знання німецької мови мені дають таку можливість багатьох блогерів послухати, під їхнім впливом потім щось купити. <laughs> Але Акціон чомусь вони не дуже часто згадують, блогери німецькі, парфумерні. Взагалі дуже-дуже рідко, майже нічого про них не кажуть. Про цей магазин і про ту парфумерію, яка там представлена. А от французи ж дуже багато говорять про це, і дуже багато французьких блогерів, які якраз присвячують свої відео парфумами з цього магазину. Їх дуже-дуже багато. І дуже часто в цьому магазині парфуми не можна затестити. Тобто ти вже купляєш повністю його в закритому, в сліпому виді. Але так як ціна дуже бюджетна, то ти занадто не хвилюєшся, навіть якщо не підійде. <laughs> Але в цьому випадку я придбала ці парфуми, тому що я дивилась напередодні від французької блогерші Надеж відео. І ось вона мене здивувала цими парфумами. Вона казала, що вони виділяються на фоні інших, які представлені в магазині Акціон, і дуже рекомендувала їх придбати. Але я за ними навіть полювала. <laughs> Але асортимент, який представлений в цій мережі Акціон в Німеччині і Франції, вони відрізняються. Наприклад, в французьких магазинах Акціон можна навіть і Брітні Спірс купити. Ну, звичайно, інколи ще можна придбати парфуми Мадонни, парфуми Анна Суї, потім парфуми ніби навіть Агілєри, наскільки я пам'ятаю. Це я кажу про французький магазин Акціон. А в німецькому Вандербільт, Чарлі Red, Gold, Blue. Принаймні, я придбала Чарлі Ред в Акціоні. І він ще був представлений, коли вперше взагалі попала в цей магазин. Тоді я ще побачила парфуму від Мадонни стояли, але мені не зайшло, тому я не купила. Але хотіла, але я думаю, якщо воно мені не подобається, то на що воно купляти, навіть якщо це від Мадонни. <laughs> А зараз чомусь від Мадонни вже не представлені. Чарликів теж дуже рідко буває, але є Поліс, Вандербільт, як вони кажуть. Я <laughs> колись на касі сказала Вандербільт, Глорію Вандербільт. <laughs> Тому що там ціни най-най-най дешевші на Вандербільт. Мене на касі не зрозуміли, коли я сказала Вандербільт. Треба говорити Вандербільт. Для мене це різниця ніяка, для німця. <laughs> В одному випадку він тебе зрозуміє, в іншому випадку він тебе взагалі не зрозуміє. <laughs> От. Тобто мова має значення в даному випадку. Ну, але ці два парфуми, які я все ж таки змогла вполювати, їх не було в Німеччині довго. І от через французьку блогершу я взнала про ці два парфуми, як вона дуже-дуже рекомендувала придбати. Я так зрозуміла, що вони просто у Франції з'являються раніше, аніж тут, в Німеччині. Угу. Тому вони з запізненням прийшли. Але прийшли все ж таки. Нарешті я їх побачила в магазині. До цього не бачила, їх взагалі не було. І зараз я так багато говорю, а сама їх не показую. <laughs> Ну, по-перше, я би ніколи б не придбала цей парфум. Чому? Тому що у нього такий вид, типу, як для дітей чи щось таке. А затестити неможливо, тому так придбати не можеш нормально. Але, послухавши французьку блогершу Надеж, дякую їй, merci beaucoup, Надеж, merci, merci, ку-ку. <laughs> Ну, якщо вона раптом мене побачить. Моя французька не досить хороша, скажімо так, я її 3 роки вивчала в університеті, але після університету я взагалі не працювала ніколи з французькою мовою. Але під час подорожей я спілкувалася з французами і, скажімо так, я їх розумію, а говорити нормально не можу. Тому французька блогерша, я <laughs> спочатку боялася дивитись, думала, нічого не зрозумію. Слава Богу, я її зрозуміла. Цього й достатньо. <laughs> От. І вона має дуже класні знання по всім парфумам і класно їх може всі порівняти, зробити порівняльну таку характеристику, аналіз зробити. І ось вона сказала, що цей парфум – це дюп на Коко від Шанель і Коко Нуар від Шанель. Це щось такий міксик. Але вона також казала, що воно схоже на Паризьєн від Сен-Лоран. Ну, я не знаю цю парижанку від Сен-Лоран. Я взагалі з цією парфумерією не особливо знайома. Шанелі якось завжди... Ну, я знаю Шанелі, то й Шанель. В Україні взагалі якось мені не знаходилось такої можливості їх протестити. Чомусь взагалі на затест ніхто їх ніколи не відкривав тут в Україні. Не знаю чому. Можливо, мені просто не щастило. <laughs> За кордоном перетестила я багато Шанелей, але якось не зрозуміла. <laughs> А потім почали з'являтися дюпи, і боялася їх брати, але все ж таки, послухавши французів, я зрозуміла, бо і наскільки я знаю, французи Шанель дуже-дуже добре знають. Майже кожна француженка розбирається в цих шанелях, може сказати, чи це Шанель номер 5, чи ще якісь. Це для них таке. Хоча була здивована, коли взнала, можливо, ви не знаєте, але нещодавно я почула про статистику найпопулярнішого парфуму в Парижі, так це La Vie est Belle. <laughs> Тому, кому не подобається La Vie est Belle, згадуйте про те, що французи його люблять. <laughs> Принаймні зараз він дуже-дуже заходить. <laughs> То я знаю, багато критикують, особливо тут в Німеччині La Vie est Belle дуже люблять критикувати. Тому, ну, для когось не ок, а для когось навіть не дуже ок. І ще раз дякую Надеж за те, що порекомендувала, бо це, ой, Боже, як це гарно. Це дуже гарно. Дуже-дуже-дуже гарно. Ой-ой-ой-ой. Коштує таке щастя 5 євро. <laughs> Угу. Я невеликий спеціаліст по Шанель, одразу кажу. Я порівняльну характеристику не можу зробити. Але те, що тестила, воно схоже. Ну, якщо пам'ять згадати, так. Схоже, але не таке насичене, скажімо. Боже, як це гарно. Мені, напевно, пощастило. <laughs> Надеж, дякую ще раз. <laughs> Ну, стартує піраміду я від Надеж почула, про що там більш-менш. Я знаю, що там і бергамот, і троянди, і жасмін, і пачулі. Ой, як гарно. Боже, як це... Ну, якщо чесно, от серед всіх шанелей, що я в своєму житті затестити змогла, то, напевно, Coco Noir мені сподобався більше всього з них. І був дуже приємний. І от цей аромат дуже-дуже-дуже приємний. Він ніжний якийсь такий весь, дуже елегантний. Він такий, ну, це дуже гарно. Троянда. Я чую цю троянду. Жасмін такий ніжний. Я перепрошую, але хочу нанести все ж таки на себе цей парфум, бо це дуже гарно. Це, напевно, одна з найвдаліших сліпих закупок. <laughs> Якісь фрукти ще чую.
Дуже-дуже жіночно, дуже-дуже дорого-багато, як я люблю говорити. <laughs> А так по флакончику і не скажеш, що це буде щось від високої парфумерії, скажімо так. Навіть, одразу кажу, навіть для таких нелюбителів Шанелі, як я, які в ній не особливо багато чого розуміють, не особливо розбираються і не особливо від неї фанатіють, цей парфум мені подобається. Я буду його носити з великим задоволенням. І це для повсякденного життя, це і для офісу, це і на побачення навіть підійде. Знаєте, такий цей дуже-дуже універсальний солдат. І нікого не придушить, і нікого не... Дивіться ще раз на цей флакон. <laughs> Такого в мене точно не було. До речі, сьогодні будуть найдивніші флакони. <laughs> Цей перший, а другий там теж. Такий флакон, такий флакон. Дякую. Дякую ще раз, Надеж. Якби не ви, то я б його ніколи б не придбала. Я побійшла б стороною і не придбала. Це вдала покупка сліпа під впливом блогера. До речі, останнім часом я більше дивлюся іноземних блогерів. По-перше, тому що коли я змінила країну проживання, я ще не знаю, наскільки я довго тут буду залишатися, як складуються обставини. От, і просто інший асортимент продукції, він відрізняється від того, який у нас в Україні. І мені, наприклад, вибір інколи важко робити. І під впливом різних парфумерів і парфумблогерів я роблю вже різні покупки, скажімо так. Французи зараз пішли в мене. Раніше я дивилась німецьких блогерів. Але німецьких блогерів я зрозуміла вже. У них десь смаки більш-менш між собою однакові. І Вже вони мені стають не настільки цікаві. Тому перейшла на французьких. Ще в мене є чудова блогерша з Америки. Ніби навіть не одна, а дві. І от вони теж прикольні парфуми показують. І такі з історією, такі вони люблять вінтажки збирати. Тому я з великим задоволенням теж їх дивлюсь. Але багато ті парфумерії, які вони показують, я в продажі ще не бачу. А якщо бачу, то по якимось таким завищеним цінам. <laughs> Ну, тому що це американська парфумерія. Американську парфумерію треба купляти тим, хто знаходиться в Америці. <laughs> Я розумію так. Але в Німеччині американська представлена також, наприклад, Елізабет Арден, будь ласка, є весь асортимент, який кому сподобається, будь ласка. Так, наступний парфумчик, а то я багато говорю, балакаю, балакаю, а нічого не показую. Це Montana Parfums. Claude Montana. Claude Montana – це дизайнер, дуже впливовий в 80-х, 90-х роках, але в 2000-х роках він взагалі відійшов від цієї справи. І колекції у нього були такі незвичні для свого часу, такі трошки футуристичні, наскільки я зрозуміла. І я про нього взагалі нічого не чула, і про цей парфум також. Але, знову ж таки, Надеж сказала, що як тільки вона побачила, що з'явився Claude Montana, одразу вхопила його, придбала, тому що Claude Montana це має бути, має бути. Як тільки ви бачите його в продажі, одразу купляєте. <laughs> І вона, потім я у відгуках прочитала інших людей про те, що ну, Claude Montana дуже-дуже цінується, і всі жалкують, що зараз його парфумерію або важко знайти, і все таке інше. І знову ж таки, я її придбала за 8 євро. Подивилася в продажі цей же парфум на інших сайтах. Він коштує 30-25 євро. Тому, знову ж таки, акціон. Я ходжу з цієї причини, щоб зекономити кошти. А там можна зекономити дуже круті кошти. Можна побачити той самий же ж парфум, але ціна була набагато дешевша. Вони не продають підробки. Ні, підробки там не придбаєш. Просто дуже хороші ціни. І подивіться, подивіться на цей футуристичний флакончик. Бозі. Подивіться, це красиво. Це незвично. Це НЛО. <laughs> Літаючий об'єкт невідомого походження. <laughs> Десь чула, що сам дизайнер приймав участь в розробці цього флакону. Ну, це красиво, красиво. 2014 року цей парфум. Ой, боже, як це мило. Боже, як це мило. Бозі, бозі, як це няшно. Боже, яка це няшна композиція. Така ніжнятіна. Бозі. Ні з чим порівняти не можу, але дівчата в відгуках написали про те, що це 2014 року, але насправді це 90-х років парфум, а не 2014-го. Я теж так і хочу сказати, це парфум не 2014 року. Я дитя 90-х років, тому я 100% можу вам сказати, що це не 2014 рік. А я згадую цей запах, мене одразу в дитинство туди <laughs> кличе. Боже, як це гарно! Але, знаєте, не просто гарно, воно ще дуже вишукано. Одразу згадуєш якісь білі такі хмаринки, якийсь плюшевий білий медведик, вата така біла, солодка. Боже, як це мило, дуже мило. А ще барашки, білі барашки одразу хочеться їх обійняти. Це дуже-дуже-дуже такі відчуття викликає цей аромат. Я розказую про те, що він викликає, коли ти його тестиш. Ні на що не схоже. Стартує він білим персиком, бергамот. Є така трошки цитрусовість від нього йде спочатку, але вона швидко уходить. Всередині троянда. А, і ще стартує жасміном. Але зараз дуже сильно чути цей солодкий персик. Він таке класне. <laughs> А потім жасмін трошки йде. А ще в базі. А, і кедр. Кедр теж йде всередині. Цікаво, коли кедр всередині йде, але він тут всередині, а не в базі. А в базі амбра, лабданум, що саме цікаве, сандал і боби тонка. Тому я кажу, він хоч і такий ніби пухнастий-пухнастий, такий приємний-приприємний, там взагалі немає ніяких поганих гострих нот, якихось колючих нот, якихось кислих нот. Він такий, він тебе огортає, якийсь такий приємний кокон, ніби ти в павутиння до павука потрапила, він тебе плете оцю павутину навкруги тебе. Оцей аромат має такі відчуття. Дуже кльовий, дуже ніжний, але при цьому дуже витончений.
Ну, дорого-багато, дуже кремово, дуже уходово. Кому подобаються такі кремові, уходові, дуже няшні композиції. Ой, боже, як це гарно. І це реально 90-ті роки. Бо я щось таке згадую. Можливо, в 90-х роках хтось в оточенні носив цей парфум. Хоча як він могли носити, якщо це 2014 року парфумерія. Ну, от вже, значить, в 90-х щось було, наспіви. Були схожі парфуми на цей. Бо є, я нічого не можу сказати. Таке є. Боже, як гарно. Знову ж таки, дякую, Надеж. Якби не вона, <laughs> якби не її відео, я б не змогла придбати. Ніяк. О Боже, трохи б не валився. Треба бути дуже-дуже-дуже, дуже обережною. Я інколи буваю занадто емоційною і неуважною. Ще раз показую цю неймовірну красу. Ну і буду я разом з цим невідомим літаючим об'єктом повертатись в дитинство з цим парфумом. Мені дуже подобається. І, скорше всього, буду чекати весни. Такі два парфуми, які я придбала під впливом французьких блогерів. Верніше, однієї блогерші, Надеж, яка обожнює цей магазин Акціон. І дуже-дуже багато корисного відео я якраз отримувала від неї. Дякую. Сподіваюсь, вам відео це було цікаво. Кому цікаво, вподобайку, кому не цікаво, <laughs> вибачайте. <laughs> Приходьте тоді на інші відео, які будуть вам цікаві. Я не бігаю за популярністю, мені це не цікаво. Знімаю відео для себе, для інших, для душі. Якщо комусь підняла настрій, то вже добре. Всього найкращого. До зустрічі!